Продовжуємо вивчати гіперболу, і сьогодні теж її порівнюємо з іншими конічними перерізами, а також особливо з еліпсом, тому що, як ми побачили раніше, еліпс і гіпербола досить схожі, як мінімум по своїх формулах. Давайте пригадаємо, що еліпс здається ось такою формулою. Так, аналітична формула при певних а і b, всі пари чисел x, y, які задовольняють рівняння, будуть формувати прекрасний еліпс. Гіпербола дуже схоже рівняння має, тільки замість знака плюс знак мінус. На цьому схожості еліпса і гіперболи не закінчується, тому є сенс пригадати, що ми знаємо про еліпс, порівняти, що ж такого похожого є в гіперболі. Давайте пригадаємо. Еліпс, окрім того, що визначається формулою, яка ось тут вище написана, еліпс визначається ось такою прекрасною геометричною інтерпретацією, що сума відстаней кожної цієї рожевої точки до фокусних точок, до фокусів, є числом стабільним. Що я маю на увазі? Давайте пригадаємо. Я кажу, що d1 плюс d2 – це якесь константне число, і це число завжди однакове, константне для будь-яких рожевих точок. Ці всі точки, вони разом становлять еліпс. Окрім того, ми казали, що якщо ж посадити цей еліпс на систему координат, так щоб центр симетрії його знаходився в початку координат, так, то можна буде багато чого визначити. Наприклад, що обидва ці числа, суми, вони стабільні, завжди дорівнюють одне одній, але вони також дорівнюють 2а, де а є великою піввіссю. А є великою піввіссю. Це ми, нагадую, зрозуміли за розглядуванням цієї специфічної точки вершини еліпса. І ми сказали, що якщо ця відстань має дорівнювати оцій відстані, і причому фокуси розташовані симетрично, а вони у нас розташовані симетрично, то ці два відрізочки мають бути рівні. Відповідно, сума відстаней дорівнює 2а або великій осі еліпса. Також ми сказали про еліпс і визначили, доводили, що його фокусна відстань, тобто відстань від центра координат до фокуса, знаходиться дуже такою симпатичною, гарнесенькою формулою, яка виглядає ось як а квадрат мінус b квадрат. Звісно, ми говоримо ще на загал про всі еліпси, не тільки про горизонтальні, і якщо виявиться, що велика піввісь буде не горизонтальною, а вертикальною, так, це b, а це а, то в цьому випадку фокусна відстань знаходиться як b квадрат мінус а квадрат. Ну і зрозуміло, з цим немає ніяких проблем. В гіперболи ж є схоже геометричне визначення. Виявляється, що гіпербола – це не тільки фігура, яка задається ось такою формулою, а це ще й фігура, яка має прекрасне геометричне визначення. Яке ж? Давайте побудуємо гіперболу і продемонструю його. Гіперболи найважливіше – це її асимптоти.
Пам'ятаємо, що вони мають, ну, це є прямі, і вони мають конкретне значення, і мають конкретні формули b, що ділиться на a, помножити на x. Так от, гіпербола в нашому випадку має таку горизонтальну позицію. І в гіперболи теж є фокуси, як і в еліпса теж є фокуси. Ці фокуси симетрично розташовані відносно початку координат, трохи лівіше і правіше, відповідно, між точками перетину горизонтальної параболи вісі іксів. І ці фокуси тут грають трошечки іншу роль. Виявляється, оце момент істини, який я хочу вам сказати, що сума, не точніше не сума, а різниця відстаней від будь-якої точки гіперболи до фокусів є числом стабільним. Є числом стабільним. Бачимо, що в еліпса тут плюсик і сума відстаней стабільна. В гіперболи тут мінус і різниця відстаней стабільна. І це буде спрацьовувати для будь-якої точки гіперболи. То можу сказати, що нам важливо значення по модулю, бо може так статися, що ми від меншого числа віднімаємо більше, це не важливо. D1 мінус D2 це те саме, що D3 мінус D4. І так як ми в еліпса з допомогою розглядання цієї особливої точки знайшли, що сума відстані завжди стабільна і дорівнює 2а, так само і в гіперболи можна зрозуміти, чому дорівнює різниця цих виразів. Якщо ж ми розглянемо цю точку. Але давайте пригадаємо, які ж координати вершин гіперболи, як це зрозуміти? Ну, якщо ж ми поставимо y дорівнює 0, цю формулу гіперболи, то виявиться, що формула набуде такого вигляду. І звідси можна буде виразити x. X виявиться плюс-мінус а. Плюс-мінус а. Тобто маємо дві точки. Оця точка має координати а0, а ця має точка координати мінус а0. Таким чином, ми розуміємо, що відстань між двома вершинами гіперболи становить 2а. 2а. І якщо ми будемо користуватися геометричним визначенням гіперболи і візьмемо, наприклад, оцю точку, так? Тоді, віднявши від відстані одного фокуса відстань до іншого фокуса, ми можемо зрозуміти якраз таки, що різниця цих відстаней теж буде дорівнювати 2а. Давайте проміркуємо це уважненько. Подивіться.
Ми домовилися, що фокуси лежать симетрично зліва і справа відносно вершин гіперболи. Тому, якщо ми від відрізка, давайте я позначу це якимись буквами, трошечки, щоб було видно, це відрізок А, Б, С, Д, точки А, Б, С, Д. Якщо ми від відрізка АС віднімемо відрізок АД, то ми якраз отримаємо відрізок АБ. Чому? Тому що ми домовилися, що СБ це те саме, що АД. От. Таким чином, маємо прекрасні пов'язані властивості еліпса і гіперболи. Прекрасні пов'язані властивості еліпса і гіперболи. Мало того, фокусна відстань гіперболи знаходиться дуже схожим чином, і не повірите, тут теж знову міняється знак. Ми в наступних відео це доведемо, не просто будемо сліпо користуватись формулами, а використаємо трохи алгебри для того, щоб довести, чому таке ця фокусна відстань знаходиться за допомогою даної формули. Перед тим, як переходити до нового відео, де я буду доводити формулу фокусної відстані гіперболи, давайте подивимося на конкретну гіперболу з конкретними параметрами А і Б, в якій ми зможемо порахувати і побудувати її вже в оновленому вигляді з вказуванням фокусів. От що ми тут знаємо? Що А дорівнює 3, Б дорівнює 4. А це означає, що асимптоти цієї гіперболи будуть дорівнювати плюс-мінус 4 третіх х. Це дозволить нам вже багато чого сказати про цю гіперболу. Значить, будуємо її графік. 4 третіх – це трохи більше, ніж один кутовий коефіцієнт, така нахилена, ну трошечки більше, ніж кутом 45 градусів. Давайте штрих-пунктиром це зробимо. Оп, і симетрично тут теж. Крім того, ми вже добре вміємо визначати, чи це горизонтальна чи вертикальна гіпербола. Y може бути нулем, x нулем бути не може. Y може бути нулем, значить десь тут є точки, зараз ми їх позначимо. Але це якась така парабола, така гіпербола. Така гіпербола. І координати оцих точок нам теж вміло вишукуються. Яким же чином вони нам вміло вишукуються? Ну, якщо y 0, якщо y дорівнює 0, то x квадрат, що ділиться на 9, це на 9, це 1. Значить, x це плюс-мінус 3. Значить, отут маємо 3, 0, а тут маємо мінус 3, 0. І тепер нам доступна ще одна опція при побудові гіперболи. Ми можемо знайти фокуси, знайти координати фокусів, тому що фокусна відстань буде знаходитись по цій формулі а квадрат плюс b квадрат. І в нашому випадку це корінь з 25 і відстань від центра координат до кожного фокуса буде становити 5 одиниць. Тут буде перший фокус з координатами 5, 0, а з цієї сторони буде фокус, теж відстань 5, з цієї сторони фокус з координатами мінус 5, 0.
Ось, таким чином у нас вже трошечки сильніше знання. А я вас заохочую до практики і до переходу на наступне відео, де ми будемо доводити формулу фокусної відстані.